Окупанти шукають слабкі місця в українській обороні на Запоріжжі. За даними Генштабу, росіяни намагалися просуватися в районі Гуляйполя. Невдало. Два бойових зіткнення на Оріхівському напрямку. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитаємо у Миколи Коваля, підполковника, пресофіцера бригади «Червона калина». Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Насамперед хочу зазначити, що бригада «Червона калина» оголосила збір на «Мавік три Т». Я хочу наголосити, що перемогти ворога просто зусиллями військових ну, не вийде. Треба обов'язково допомагати нашим оборонцям, захищати нашу землю. Всі, хто має можливість і всі, хто має бажання, будь ласка, допомагайте. ку ар-коди ви зараз бачите на своїх екранах. Донатьте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу, кожна гривня дуже важлива. Пане Микола, я керував «Мавіком три Т». Це дуже такий зручний пристрій, дуже легкий у використанні і, головне, багатоцільовий. Розкажіть, будь ласка, як ви його використовуєте, як ваша бригада його використовує, і скільки взагалі потрібно вашій бригаді от таких безпілотників?
Ну, взагалі так, ви вірно кажете, що Mavic три T він універсальний, не можна і проводити аеророзвідку, особливо в темну пору доби, в нічну, і можна ним працювати як зі скидами, тобто прикріплювати до нього різні снаряди і працювати по ворожій піхоті і по техніці. Я вам скажу, що зараз війна дронів і лю-, люба допомога, і всі, хто б розуміли, що краще втратити одного дрона, чим, чим, чим бійця. Краще втратити тисячу дронів, чим одного бійця. І знаєте всі, що еф пі ві-дрони зараз дуже ефективно ми використовуємо, і навіть за допомогою еф пі ві-дронів ми можемо відбивати штурми ворожі, знищувати також ворожу силу противника, підбивати техніку. Так, зараз, на жаль, війна дронів, і ми повинні йти тільки вперед і бути на крок вперед ворога, і вдосконалюватись в цьому плані, розширюватись. І ніколи не буде зайвим дрон, ніколи в житті. Так, піхотинці, вони більшу роль відіграють в тому, що піхота, вона тримає рубежі, але за допомогою дронів ми можемо зберегти життя того, того ж самого піхотинця.
Тому, будь ласка, допомагайте, донатьте. ку ар-коди ви зараз бачите на своїх екранах. Власне, «Мавік три Т» бажано, щоб не один, а багато з'явилися в бригаді «Червона калина». Пане Миколо, поки люди донатять, допомагають, розкажіть, будь ласка, от Роботино і Новоданилівка – це населені пункти у зведеннях Генштабу, як ті, де російські війська атакують, яка там ситуація, яка тактика у ворога?
Ворог взагалі по лінії і на Запорізькому напрямку, по лінії фронту, він зберігає таку тактику щодо задіювання мінімальної кількості особового складу без техніки. Можуть використовувати по два, по три чоловіки такі невеликі штурмові групи. Це може бути як Д Р Г, може бути для того, щоб виявляти наші позиції, виявляти наші якісь слабкі місця. Ось такими малими групами вони проводять і штурми, і розвідувальну роботу. Але кожна група, яка виходить, кожна група потрапляє на, на наші дрони, на нашу артилерію, на нашу піхоту. І кожну, на кожний штурм ми даємо гідну і жорстку відсіч ворогу.
В Інституті вивчення війни нещодавно повідомляли, що росіяни накопичують сили на Запорізькому напрямку для нового наступу. От що ви спостерігаєте?
Я би сказав, що ворог, він постійно намагається повернути свій потенціал, постійно проводить ці штурми. Він ніколи не, з, не покидав спроби проводити штурми. І якщо десь якесь є накопичення, то ми завжди будемо готові і ми готові до цього. Але на даний момент е, такого, щоб максимального е, великого масштабного накопичення не спостерігається. Ситуація нашими військами, нашою бригадою контрольована тим, що ми проводимо цілодобову розвідку, аеророзвідку і ми ворогу не даємо шансу.
Пане Микола, розкажіть, будь ласка, яке озброєння є основним у росіян на вашій ділянці фронту?
Ну, у них незмінне є використання це артилерії, авіабомб, керованих ракет. Вони постійно їх використовують і арт, артобстріли цілодобово проводять з різного калібру, сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого. Тобто артилерії в них снарядів достатньо. Хоча бувають випадки, коли десь якісь є перериви, можуть частішають періоди. Раніше було там період від двох до чотирьох годин обстріли, там година перериву, а зараз, може, десь зменшився, зменшилася інтенсивність, але обстріли вони продовжуються. І вони так само виявляють наші позиції, вони так само проводять аеророзвідку. Нам потрібно проводити в цьому плані контрбатарейну боротьбу, щоб ми <clears throat> дали зрозуміти ворогу, що скільки б він би не проводив ці артобстріли, ми зможемо виявити їхню артилерійську установки і будемо одразу працювати і знищувати. То те, що ми і робимо.
А яка інтенсивність використання ворожої тактичної авіації в вашому районі?
Ну, якщо так взяти за добу декілька разів, це може таких бути обстрілів авіаційних.
Це скиди кабів, скиди кабів чи щось інше?
Так, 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 так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про потреби вашої бригади. Тільки у нас, будь ласка, залишилося тридцять секунд. Будь ласка, коротко.
Я би хотів би сказати, що зараз найголовніше це дрони і засоби РЕБ. Засоби РЕБ це допомагають бійцям пересуватися до позицій, і щоб їх ворожі дрони не змогли виявити і працювати по нашим піхотинцям. А дрони для того, щоб ми могли виявляти ворога і якісніше та професійніше знищувати живу силу противника.
Тому, тому ми просимо всіх глядачів доєднатися до допомоги бригаді «Червона калина». Будь ласка, донатьте на Мавіки три Т, тому що це дуже потрібно. Як сказав пан Микола, що жоден Мавік не коштує життя наших воїнів, і це дуже правильно. Будь ласка, допомагайте і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. ку ар-код ви зараз бачите на своїх екранах. І також ви можете подивитися це інтерв'ю на нашому YouTube-каналі і також задонатити. Дякуємо вам, хто допомагає, і дякуємо вам, пане Микола, за те, що захищаєте Україну і за те, що знайшли час сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Микола Коваль, пресофіцер бригади «Червона калина».
Дякую.